Так, ось дивіться. Володимире, дай Боже, скажіть, чи вигідно купувати павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин за чотири тисячі гривень? Ну, я чоловікові написав. По-перше, це невигодно. Ну, по-перше, перше, невигодно. Смотря де. Наскільки вам не треба автономність. Якщо ви один раз в тиждень е, десь воюєте на передку, і у вас один раз в тиждень виходить там десь в якомусь селі підзарядиться, а остальне все время вам треба е, від павербанку заряджатися, то да, може, він вам пригодиться. Але ж теж ж смотря який з якими функціями. Чи він підтримує швидку зарядку, чи все там є. Ну, понімаєте самі, скільки портів. Е, того що, наприклад, отакий ось п'ятдесятка. От. п'ятдесятитисячний. А, два щелчка. Отакий п'ятдесятитисячний павербанк з отакою лампою. Тут реально п'ять пластин. Я ж їх розбирав, ці павербанки, дивився, тестував, там не, не пісок, не ще що-небудь. Поняли? Е, то оцей на п'ятдесят тисяч на два порта, ось цю мікро U S B і ось Type-C зарядка. І з циферблатом стоїть дві тисячі чотириста двадцять три гривні. У мене. То, ну, за чотири тисячі шістдесят, е, е, за чотири тисячі гривень шістдесят тисяч це якось многовато. Мо там хіба що функції, там суперметалічний корпус, противоударний, осколочно непробиваємий і так далі. Возможно. Ну, це треба уточняти, смотря яка модель. А так, павербанк в районі зараз можна взяти двадцятитисячний за тисячу з хреном, тридцятитисячний за півторачку з хреном. А, а якщо десятку, то десятку можна взяти гривень за сімсот. Даже можна за шістсот попитатися знайти, тільки е, тоді бажано брати не на круглих банках, а лучше на літій-полімерних пластинах. То що літій-полімерні пластини не бувають з піском, такі, як я оцим шилом прохромлював. Поняли? А ті, що я прохромлював, то з піском. <laughs> Помните тоді відео, хто бачив?